Третю добу в Карпатах шукають тридцятичотирирічного Ігоря Грищенка, який загубився ще на святвечір. Разом із другом на гору лижник піднімався, аби відсвяткувати Різдво. Через погану видимість товариші заблукали. Одного екстремала рятувальники знайшли живим, а пошуки Ігоря досі тривають. З нами на прямому зв'язку Алла Пас. В неї розпитаємо про перебіг пошукової операції. Алла, доброго дня. Яка є нова інформація від рятувальників?
Святославе, вітаю. Ігора Грищенка дійсно рятувальники від ранку шукають, але їм дуже складно, оскільки в районі пошуку надзвичайно складні погодні умови. Нападало два з половиною метри снігу, сніг продовжує падати і дуже погана видимість. Рятувальники кажуть, що вони навіть не можуть підняти у повітря гелікоптер, який вже давно стоїть на поготові. Ба більше, вони не можуть використовувати снігоходи, оскільки, попри все, у горах зберігається високий рівень лавинонебезпеки, а кожен рух може зірвати лавину. Ігор Грищенко – професійний лижник-екстремал. Він керує Всеукраїнською молодіжною асоціацією екстремальних видів спорту. Зараз у Карпати на місце пошуку з'їжджаються його друзі-волонтери, аби допомогти рятувальникам шукати Ігора. Однак рятувальники кажуть, що ці волонтери не мають ні відповідного екіпірування, ні відповідної підготовки працювати у таких погодних умовах, тому е, наразі вони у гори не йдуть. Сьогодні рятувальники збираються розширити коло пошуку і основну увагу сконцентрують е, на так званих колибах, це спеціальні місця для туристів, облаштовані у горах, а також у закинутих е, приміщеннях, наприклад, на давно недіючих військових складах у підніжжя гори Стій. Це дуже важкодоступне місце навіть для рятувальників, але саме туди дуже часто потрапляють туристи, які блукають у горах. Наразі це все. Святослава.
Дякую, Алло. Третю добу шукають зниклого лижника на Прикарпатті. Ось Алла Пас уважно відстежує всю ситуацію.